Вітаю, друзі! Е, Хочемо представити вам добриво Євростім від компанії Євросем, яке називається «Основа». Це комплексне мультифункціональне добриво, е, яке містить в собі як макроелементи, такі як азот, фосфор, калій, так і мікроелементи, типу цинк, марганець та інші. Плюс до того, до цього комплексу ще додано і органічний комплекс з амінокислотами і з гуматами. Це добриво застосовується для всіх абсолютно польових культур, таких як соняшник, як ви бачите, кукуруза, бобові, також для овочів та плодово-ягідних дерев. Підвищує якість врожаю, підвищує стійкість до стресу і також підвищує якісні показники. Спробуйте, я думаю, вам понравиться, тому що ціна якість відповідає і економіка дуже гарно рахується.